Бюлетені прийняли, кабінки поставили, більше тисячі приміщень на Сумщині переобладнали під виборчі дільниці. Які обов'язкові атрибути кімнат для голосування та чи легко підготуватися до зустрічі з виборцями, розкаже Ніна Коломієць.
У гуртожитку Сумського ліцею будівництва і транспорту глобальна перестановка. У хол принесли столи з їдальні, в дискозалі встановили дерев'яні каркаси. Тривають останні підготування до виборів.
Членів виборчої комісії в нас 18. Попередній список виборців склав нам 2444 виборці. З них 17 голосує постійно вдома. Вони мають довідку.
Члени ДВК працюють в темпі. Ці вибори позачергові, а тому і часу на підготовку менше. Рятуються оптимізмом.
Думаю, що ми справимося. У нас комісія дружна, спрацьована.
Зігрівати виборців збираються усмішками, бо на батареї розраховувати марно. Опалення у приміщенні поки немає.
На сьогоднішній день опалення у нас немає, батареї у нас ще холодні. Обіцяють нам, як все зроблять ремонт на котельні училища, то буде опалення. Якщо не зроблять, то не будемо в холоді.
Підготовка йде повним ходом. Дерев'яні каркаси перетворюють на кабінки для волевиявлення.
Оцією тканиною ми будемо оббивати кабінки. Це буде десь от такого зразку. З кожної сторони отак буде оббита і ось сюди буде прибита для входу.
Ще одне завдання – з пластика і металевих стержнів зібрати урну для голосування.
Зібрали трудновато, бо це не жіноча справа, а так збираємо перший раз.
Перший раз складаємо скриньку, ну нам вдалося.
Таких скриньок тут буде 4, ще дві маленьких для голосування на дому. Їх опломбують та погасять недільного ранку і чекатимуть на виборців. Ніна Коломієць, Олександр Гордус. На часі новини.